Це одна з двадцяти трьох локацій, де цьогоріч продають ялинки на вулиці Грінченка. Львів'янка Марія обирає дерево для свята.
Ну, пахне запах, відчуття свята. А штучне це. А те штучне те, що зробиться такого неекологічного. З пластмаси, відповідно. Потім десь це треба діти, це, що викидається, це сміття. А природа це теж шкода, але звикли до таких, щоб, ну, відчуття свята.
Володимир вже п'ять років поспіль продає ялинки. Каже, що ціна порівняно з минулим роком не змінилась. Охочих купити ялинку, за словами продавця, наразі небагато.
Метр п'ятсот гривень. Потім пішла вже вісімсот гривень і тисяча і так далі. От дивіться, три чотириста. Її ціна офіційна. Я її продаю за три. По заниженій ціні. Є така можливість е, мені її продати дешевше. Голландська, вона задорога, по-перше. Е, по-друге, вона запаху того немає. По-третє, так, вона стоїть дуже довго, е, вона не сиплеться, вона сиплеться в кінці січня, січень-лютий. Людина говорив, що прошлого року мене брала, і він виносив того року і говорив, що е, ні грама не обсипалася. Ну, вона якось на хімії чи як, ну, не знаю. Люди беруть наші.
За словами державного інспектора з охорони навколишнього природнього середовища у Львівській області Володимира Вітковського, у Львові цього року не виявили жодного порушення щодо незаконного продажу та зрізки хвойних дерев.
Якщо ми підходимо, бачимо ялинка, наприклад, без штрих, без штрих-кодів, тобто є, що вона незаконно реалізовується, то ми застосовуємо статтю сімдесят восьму першу. Ця стаття йде в суд, то є судова, і суд виносить рішення від п'ятсот десяти до тисячі сімсот гривень. Штраф залежить, там йде в нас від діаметра стовбура. От якщо візьмемо діаметр стовбура до десяти сантиметрів, ялинка грубша не буває, скажімо так, в діаметрі. Штраф коштує п'ятсот десять гривень. Крім цього, йде, нараховується шкода, яка становить на сьогоднішній день сімсот п'ятдесят дев'ять гривень. Тобто треба додати п'ятсот десять плюс сімсот п'ятдесят дев'ять.
Директорка з комунікацій громадської організації «Нуль відходів Львів» Надія Кугук радить обирати живі ялинки, які були зрубані законно, адже штучні не можна переробити.
Зазвичай це невеликі дерева за розміром, і їх, власне, вирубують під час планової санітарної очистки лісу або навіть висаджують спеціально для того, щоб вони невеликими виростали, і потім їх продають до свят. Тому таким чином ваша шкода довкіллю буде мінімальна і призначення цього дерева буде якраз таким, яке потрібно.
А от ялинки в горщику, за словами Надії Кугук, не завжди після теплої квартири зможуть прижитися на дворі. Якщо все ж таки обираєте штучну, потрібно звернути увагу на сертифікат від виробника. Єлісавета Сілаєва, Роман Гнатишин, Суспільне новини, Львів.